See you again someday.
То давайте про нього і поговоримо. Тому сьогодні дізнаємося про історію походження цього хитрого бога, про його дивні вподобання і не менш дивних дітей. Проведемо малюсінький екскурс по його вибриках і проаналізуємо, хто ж він такий і що символізує.
À ceux qui n'en ont pas.
Якщо ви думаєте, що Локі виглядав от так, то ні, він був рижий. А якщо ви думаєте, що Локі Одінович, то ніякий він не Одінович. Він Лейфенсон, ну або Лауфейсон, що показує, що це син якогось там Лауфея. Все як годиться, названий на честь свого батька. Але не тут то було, тому що Лауфея – це вона, мати Локі, а його батька звали Фарбауті, і обидва вони були йотунами. От це непонятне слово приховує під собою германсько-скандинавську міфологічну расу велетнів, ну або титанів, щоб було понятніше. І вони, велетні оці, як годиться кожним поважаючим себе велетням, ворогували з місцевими богами. До речі, в одній із битв між бандою богів і бандою гігантів і загинула мати Локі, та сама Лауфея, яку, до речі, часом вважали мужиком. Не те, щоб вона погано виглядала, ні, вона була дуже симпатичною. Але хтось взяв і переробив її ім'я під чоловіче, та ще й додав червоні злющі очі. І все, вийшов якийсь там непонятний Лауфей. От. А де в той час був батя Локі, непонятно. За іншою версією, в тій битві загинув саме тато Локі, Фарбауті. А мати його так сумувала за своїм чоловіком, що вирішила покінчити життя самогубством. Але перед тим підкинула малого Локі в Асгард, місто богів, точніше світ богів, які, походу, і прикокошили її чоловіка. Але то не точно. А жителі Асгарду прийняли Локі як свого ріднесенького. Вони його ростили, піклувалися про нього, вчили його ходити на горшок, обстригати собі нігтики, міняли йому памперси. Ну, звісно, якщо боги ними користуються. Хоча могли того всього і не робити, тому що Локі би сам того навчився. Дуже швидко. Угу. Бо ріс хлопчина капець яким розумним, капець яким кмітливим і капець яким підлим. І такий от стрімкий розвиток і неймовірний розум цього підкидька звернув на нього увагу найверховнішого бога Асгарду – Одіна, який був дуже-дуже і дуже мудрим. А мудрі люди роблять що? Тримають своїх ворогів ближче за друзів. А наймудріші так обше.
Завчасно розпізнають їх і нівелюють потенційну небезпеку. О, от так зробив і Одін. Він вирішив, що сили Локі можна використати в своїх цілях. І що контролювати цього хитрого юнака, підлого зміючку таку, було би непогано. А тому вирішив провести з ним обряд братерства. Це було дуже серйозно, бо після цього обряду ті, хто в ньому брали участь, ставали ближчими, ніж кровні родичі. Ну, за тогочасними віруваннями. Обряд той мимо свого символічного значення більше нічого цікавого під собою не має, тому що інші події, які відбуваються в тій скандинавській міфології, от це чорт голову там зламає. А обряд, ну що, ну вони собі порізали долоні і закріпили свій братерський зв'язок. Ну, перемішали свою кров один з одним, якось так. До речі, скандинавські народи довший час, оце, знаєте, як мавпочки між собою, так само браталися, як їхні боги. Я вже уявляю, скільки вікінгів загинуло через зараження крові. Ну, але тим не менше. Але такий обряд щось, ну, мало допоміг, звісно, тому що Локі все одно став некерованим. Він вічно влаштовував всякі пакості, сварив всіх один з одним, понароджував всяких чудіків, які теж, ну, знаєте, шкідники. Підлаштував вбивство бога світла і весни Бальдра, а потім не пускав його в світ мертвих. І ще й ой, очолив битву, в якій загинуть всі. Прекрасний мужчина. Проте, перш ніж перейти до його вибриків, давайте поговоримо і про добрі діяння Локі, а ті в нього були. Він допоміг одному селянинові повернути свого сина, якого той програв у битві з велетнем. Гідний вчинок? Гідний. Ну, але, звісно, питання, чи синові тому буде нормально з батькою, який його програв, але Локі вчинив гарно. А ще він придумав, як зробити стіни навколо Асгарду міцними, аби вороги туди не проникли. Ну, щоправда, потім він же ж і мішав ті стіни будувати. Ну, але все одно. А ще він колись там щось там допомагав богині Фреї. Колись там щось там, бо я, блін, офігела, наскільки ця скандинавська міфологія заплутана. На одну подію п'ятсот варіантів, купа світів, купа богів, вмер воскрес, а в іншому джерелі не воскресав, а ще в іншому то взагалі не він вмирав, а хтось інакший. А ні-ні, сорян, то він його вбив, а той воскрес. Шо? Я оце писала сценарій, тільки й думала, нащо я, блін, сюди залізла? Жила собі нормально, з бабаями, з нормальними, понятними грецькими богами і істотами. Ну все, прекрасно. Ні, чогось новенького захотілося. Та ну його в баню таке новеньке.
Ну але діло треба доводити до кінця. Тому Локі. Мимо того, що його вважали богом брехні та обману, в більш ранніх міфах Локі був богом вогню, що теж можна віднести до плюсів, тому що в глибокому сенсі він бог світлоносець. Локі здатен пробудити божественний вогонь в кожній земній суті. А не в глибокому він взяв і влаштував змагання зі своєю стихією вогнем, хто більше з'їсть. В змаганні переміг вогонь. Бо Локі зміг з'їсти лише частинку тієї їжі, яка стояла за столом, а вогонь жер все решту, включаючи посуд, стіл, стілець і все, що росло і стояло збоку, і залишив по собі тільки попіл, який, до речі, був дочкою Локі. Так-так, дочкою. Тому що, перебуваючи на посаді бога вогню, Локі був одружений на Глут, що означає сяйво. І вона народила йому Ейзу, вугілля і Енміру, попіл. Але потім йому надоїло то скучне сімейне життя, і він відправився в світ велетів, в якому й народився. І там одружився на великанші Ангброт. Від неї народилася Хель, богиня царства мертвих, вовк Фенрір і гігантський змій. Після чого була і третя жінка, яка народила йому двох синів. І поки діти росли, в Локі виникла нова геніальна ідея. Він сам вирішив стати мамою. А тому взяв і перетворився на кобилу, спокусив жеребця і народив від нього восьминогого коника. Назвав його Слейпнер, і той коник вмів подорожувати між дев'ятьма світами. Але навіть і цього йому було ще недостатньо. Він вирішив ще зачати декілька. Угу. Коротше, взяв і з'їв обгоріле серце однієї дуже злої жінки і народив першу відьму. Став праотцем всіх відьом і чаклунів. Отак. Але повернемося до його перетворень на кобилу. Насправді він дуже любив це діло, тому що був майстром перетворень. В оригінальному вигляді він стрункий, високий, зеленоокий і рудоволосий мужчина. Але кому ото, блін, цікаво весь час бути людиною, якщо можна перетворитися на кого завгодно? От і Локі. То і діло перетворювався на тварин, комах, птахів, риб, жінок.
Не життя, а веселуха, знаєте лі. А в поєднанні з такими його рисами характеру, як допитливість, красномовність, винахідливість, злопам'ятність і любов ходити по головах, аби досягти свого, можна тільки уявити, що він там витворяв. В образі блохи перехитрив тюленів, аби забрати собі всі скарби, на які ті тюлені, до слова, не справжні тюлені, а такі самі перевертні, як і Локі, теж собі хотіли забрати. Підставив вбивство Одінового сина, а потім перетворився на велетку і не оплакував його смерть, і тим самим не давав вбитому пройти в світ мертвих, а потім взявши і посварив велетнів з тими богами, аби вони билися, і хотів змитися з тієї ситуації, стрибнувши в річку, перетворившись на лосося, і собі тю-тю-тю поплисти геть. Проте від кого від кого, але від Одіна Локі ня, не втече, бо ну, ми ж пам'ятаємо, що вони побратані, то його відчуває. І Одін хоч і довго терпів вихідки Локі, проте вбивство свого сина і цей сварку, спровоковану війну з велетнями, все, він вже терпіти не став. Впіймав він, короче, того хитруна. Інші сини його взяли, прив'язали до каменів трьох, аби він не міг звільнитися, а над головою повішали ядовиту змію. І раз в якийсь час падав яд, чим спричиняв йому просто неймовірну біль. Проте остання дружина прийшла на допомогу Локі, аби його врятувати. І ні, вона його не розв'язала. Вона взяла чашу, поставила над головою Локі і збирала яд змії. Ну, аби той капав не на Локі, а в чашу. Во. Та й таке. Так, хто такий той Локі? Бог ас, бог вогню, бог підлості, трикстер, жартівник? То все так. Але чисто символічно. Хто він? Розум без почуття відповідальності. Така своєрідна метафора вільної особистості, яка може мінятися і вчиняти так, як їй завгодно. Чи то він символ бунтарства і якогось протесту проти авторитетів? Хм, непонятно. Так само, як мені, блін, непонятно, що там в тій скандинавській міфології відбувається. Не дарма мені ті вікінги не сподобались. То якийсь жах.